Змішувач для біде GAPPO G5007-3. Модель має максимально дбайливе пакування, яке гарантує безпечну доставку та зберігання. Змішувач виготовлено з латуні, яка має високу стійкість до корозії, що робить його ідеальним для приміщень з підвищеною вологістю. Насадка з аератором робить потік води більш м'яким та дозволяє суттєво знизити витрати води і зекономити кошти. Крім того, виріб оснащено кульовим механізмом, що дозволяє регулювати напрямок струменя. Вбудований керамічний картридж забезпечує безшумну роботу та плавне перемикання між гарячою та холодною водою. Для більшої зручності змішувач поставляється вже під'єднаним до підводки, що значно спрощує монтаж. В комплекті також є все необхідне для легкого встановлення. Золотавий колір надає розкоші та стилю ванній кімнаті, створюючи при цьому атмосферу тепла та затишку. Ця модель неодмінно стане блискучим акцентом у вашій ванній.